Вітаю! Сьогодні ми працюємо на сторінці 65. Тема «Розв'язуємо задачі способом складання рівняння». Це у нас остання тема у третьому класі, яка вивчає щось нове відносно рівнянь. Номер 1 нам пропонує розім'ятися і розв'язати рівняння. Перше у нас 13 додати х дорівнює 100. Невідоме х, тому ми двічі пишемо невідоме дорівнює. Дивимося, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Із цілого віднімаємо частинку, так? 100 мінус 10 – 90 і мінус 3 це буде 87. Давайте перевіримо. Замість х підставимо отримане значення 90, 10 буде дійсно 100. 100 дорівнює 100. Рівняння розв'язано правильно. Друге рівняння. Y помножити на 6 дорівнює 4 помножене на 9. Спочатку ми бачимо, що у нас є ось ця пара чисел, яку ми можемо попередньо порахувати. Так? Тому те, що ми не знаємо, ми переписуємо. Те, що знаємо, порахували, пишемо відповідь. Отримали просте рівняння. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює. При множенні ціле в кінці, значить y частинка. Шукаємо ділення. Буде 6. Давайте перевіримо. Так. 6 підставляємо. Тут у нас 4 на 9. 36. Тут 36. Це вірно. І третє рівняння. 14 додати 7, поділити по c дорівнює 3. Аналогічно ми з вами бачимо, що ось тут у нас з вами є те, що ми можемо порахувати. 14 і 7 – це 21. Все інше переписуємо. Невідоме це При діленні ціле спочатку, значить це частинка. Ділимо, зменшуємо. Поділити по 3 буде 7. Підставляємо. 14 додати 7, поділити по 7 дорівнює 3. 14, 7, 21, 21 ділити по 7 дійсно буде 3. Все, розв'язано, все вірно. Тепер переходимо до другої частини. Взагалі, трошки про розв'язання задач за допомогою рівнянь. Дивіться, в чому тут особливість і легкість, я можу сказати. Ну, особисто мені, наприклад, математично легше розв'язувати задачі за допомогою рівняння. Чому? Тому що я бачу задачу і одразу записую її математичною мовою, замінюючи на якусь змінну те, що невідомо. І все. Нам не треба там умову визначати, що відомо, що невідомо, там розкладати, які відношення між компонентами. Ми це одразу пишемо у рівнянні. Задача 2. Ну, давайте напишу, щоб видно було, що це задача 2. У першій зграї 53 ластівки. Скільки ластівок у другій зграї, якщо разом у двох зграях 100 ластівок? І так, у першій зграї 53 ластівки. Ось я й пишу 53. Далі у нас друга зграя і у двох зграях. Значить, друга, щоб отримати усього, нам треба додати другу зграю. Так? Скільки ластівок у другій зграї, тобто не знаю. Перша зграя плюс друга зграя дорівнює всього 100 ластівок. Все. Ми записали задачу математичною мовою. Тобто це у нас перша зграя плюс друга зграя і буде всього. Можна, кому важко, можна спочатку ось так, як блакитним я написала, логічну основу написати, а потім уже і перейти до всього іншого. Все, просте рівняння. Невідоме дорівнює, невідоме дорівнює.
При додаванні ціле в кінці, тому х це частинка, шукаємо зменшення. 100 мінус 50, 50 мінус 3, 47 ластівок. Ось так, це у нас перша задачка. Далі друга задачка із цього номера. У першій зграї 27 дорослих ластівок і 26 ластів'ят. Скільки ластівок у другій зграї, якщо разом у двох зграях 100 ластівок? Дивіться, логіка така ж сама. Перша зграя додати другу зграю дорівнює всього. Ось це наш кістяк задачі. На нього ми записуємо все, що у нас є. Що у нас за першу відомо? В першій зграї 27 і 26. 27 і, ми знаємо, це плюс 26. Другу знову не знаємо. І всього у нас буде 100. Отримали трошки інше рівняння, але бачимо, є дужки. Так? Чому ми в дужки взяли? Тому що це перша зграя. Все, що стосується першої зграї, ми написали ось таким чином. 40 і 13, знову у нас буде 53 плюс х дорівнює 100. І те ж саме ми з вами, що у нас невідоме дорівнює 47 ластівок. Так. Ну і все, третьої задачі у нас немає. Розглянь, як Олег розв'язав задачу 1. Оціни його дії. Наталка, розв'язуючи задачу 2, внесла зміни в схему та рівняння до задачі 1 відповідно до мови задачі 2. Чи можна погодитись з дівчинкою? Ну, звичайно, можна. Чому? Тому що ми з вами, дивіться, так само аналогічно. У нас перша зграя у хлопчика це одне число, тому що в першій задачі нам дали одним числом, а в другій задачі дівчинка першу зграю взяла в дужки, але в результаті ми теж отримали таке саме число. Тому дивіться, зазвичай рівнянням задачі розв'язувати легше, тому що навіть часто не треба нам коротка умова, треба просто скласти якийсь тяг. Тут в підручнику схема була, Але дітям часто навіть схему важкувато таку складати. Тому просто подумати треба, уявити задачу і якою дією частини логічні в цій задачі пов'язані, ось так написати, як я писала. Можна, в принципі, і так. Номер 3. Знайди значення виразів. Ну, тут приклади на багато дій. Згадуємо, що ми спочатку ми, якщо рівноцінні дії, то рівноцінні арифметичні у нас дії – це множення і ділення, або додавання і віднімання, це йде зліва направо, або декілька дужок зліва направо. Спочатку множення ділення робимо, потім додавання, віднімання. Але якщо є щось у дужках, то ми це робимо найпершочергово. Так. Зліва направо раджу знову, якщо у нас дві і більше дії, якщо ви плутаєтесь. Ось перша дія, видно, що 20 треба поділити по 4. Ділите, обведіть собі простим олівчиком, що ви на дію використали і двадцятку, і четвірку. 20 поділити по 4, це буде 5. Ми бачимо, замість того всього 5 залишається помножити на 8. Це буде 40. 7 помножити на 3 плюс сума чисел 28 і 8. Знову перша дія, ну, дужки наші, так. Замість дужок ми отримаємо з вами 36. Так. Друга дія 7 помножити на 3. Це у нас буде 21. І тепер бачимо, тут забрано, тут забрано, вже використано, плюс 21, 37 залишається. Далі. 2 помножити на 9 мінус 36 поділене на 9. Знову ліпимо одну дію, обвели, ліпимо, зліпляємо другу дію. 2 на 9 – 18, 36 на 9 – 4. І бачимо 18 мінус 4. 14. 31 плюс 3 помножене на 8 ділити по 6. Перша дія зліва направо множення. Це буде 24. Так? 24 по 6 – 4. 31 плюс 4 – 35. Далі 28 поділене на 4 помножене на 7.
Перша дія. Це буде сімка, 7 на 7 – 49. І 6 помножене на 5 мінус 5 помножене на 2. Знову 6 на 5, 5 на 2. Тридцятка, десятка, 30 мінус 20, 10 буде 20. Ну, в принципі, тут все. У нас залишилась наша гусениця математична або повітряний змій, в залежності від ескіза. Так. Що у нас тут іде? Бачимо, що в одну геометричну фігуру у нас це як дужки наші написані. Тобто можна сказати, що це буде 72 поділити на 48 ділене по 6, помножене на 4, мінус друга дужка пішла 49 поділене по 7 на 5, закрили дужку. Це все в одній дужці величезній такій. Потім помножити, перенесу, мабуть, сюди, 16 мінус 9. Давайте дивитися. Перша частина 8, зліва направо 9, 9 на 4, перша ота міні-дужка 36. 49 на 7 – 7, 7 на 5, 35. 35 мінус 36, 1 помножити 16 мінус 9, 5, 1 на 5 дорівнюватиме 5. Ось так. Розібрали матеріал сторінки. Сподіваюсь, що додаткових запитань у вас не буде. Дякую за увагу.